Сьогодні я буду готувати суп. Розпочнемо. Влила вже сюди води. Тепер ставимо це на газ. Включаю середній огонь. Тепер додаю ось такі макарони. У мене мівіна. Все додала. Тепер у нас буде йти і картопля. Давайте візьмемо картоплю і додамо її. А тепер лавровий лист додаємо. Так. Тепер м'ясо додаємо. Це воно схоже трішки на картоплю. Тепер хай це все вариться, а тепер ми будемо. Тепер готуємо тарілки. І ми все ми змили, ставимо. І все, воно зварилось, тепер вимикаємо. Тепер насипаємо. Ось відео, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Всім па-па!